Вінницькі села масово затанцювали. Школярі п'яти районів області – Піщанського, Крижопільського, Ямпільського, Могилів-Подільського і Бершадського – взяли участь у майстер-класах базових елементів сучасних вуличних танців. З-поміж величезного розмаїття танцювальних напрямків хіп-хоп обрали організатори недаремно.
Напрямок хіп-хопу – це один із напрямків вуличних танців. Це популярна культура, яка має попит серед молоді. Діти зараз ходять, молодь, ходять всі на дискотеки, хочуть рухатися, бачать багато цікавих фільмів про танці, також і про хіп-хоп. І ми вирішили, що вальс, народні танці, якщо з цим проблем в районах немає, з викладанням цих напрямків хореографії, то з хіп-хопом проблеми все-таки є. Дуже мало хореографів в районах, які можуть це викласти дітям. Ми, наприклад, з наших усіх п'яти районів хореограф по хіп-хопу, по сучасних танцях, навіть не по хіп-хопу, була тільки в одному, Могилів-Подільському районі.
Майстер-класи від відомих вінницьких хореографів відвідали понад 1000 учасників. У кожному районі більше двох сотень дітей вирішили урізноманітнити своє дозвілля, додавши до нього трошки хіп-хопу.
Основна мета цього проекту направлена на те, щоб ознайомити дітей з новим видом їхнього дозвілля. Останнім часом виникає багато проблем, особливо в сільській місцевості, оскільки клуби за інтересами чи гуртки, да, вони є в обмеженій кількості і не завжди задовольняють попит наших сучасних дітей. І, на жаль, молодь віддає перевагу шкідливим звичкам і не хоче рухатися далі. Тому ми покликані були допомогти їм знайти новий напрямок свого руху.
Проводила майстер-класи вінницький хореограф-постановник, суддя міжнародних змагань «Хіп-хоп Інтернешнл» та хореограф Майдансу Лариса Колесник.
Мне понравился этот проект своим социальным характером. Как бы дети везде, люди везде. Мне кажется, что надо помогать развивать отдаленные какие-то районы, показывать, что есть в мире, почему бы нет. Тем более лето, есть чем заняться, а не по улицам просто так бегать или за компьютером сидеть, за телевизором дома.
Пані Лариса розповідає, давно мріяла поїхати у район та позайматися із тамтешніми дітками, а ідею такого фестивалю вважає не просто чудовою, а й дуже необхідною сучасній молоді.
У меня давно такая идея была выезжать и показывать. Ну и как-то так, как говорится, планеты сошлись, вот отклик, Надя появилась, я согласилась, еще один хореограф мне помогал, это украинец Олеся, она тоже вместе со мной ездила, обучала. Я думаю, что надо, потому что, ну, вот я тоже общалась с ребятами, у них нету возможности выезжать в Киев, у них нету возможности выезжать в Днепропетровск, Харьков, тем более за границу, по разным причинам.
Ну, если гора не идет к Магомеду или наоборот Магомед к горе, то гора придет.
З-поміж кількох сотень учасників були і ті, які вже мали принаймні базові знання з брейкінгу, і ті, хто тільки перші кроки робить на цій стежині. Але найбільше вразила хореографів активність та цікавість сільських дітлахів.
Как показала статистика, интересуется, потому что для меня было открытие, что вот тоже вы увидите ребята из Чечельника, парни абсолютно разного возраста, от 14 до 28-9, они себе приходят в свободное время в зал, смотрят видео, что-то пытаются делать, не делать, ищут, как бы, ну, интересуется молодежь. Если честно, я думала, что у нас в районах никто ничем не интересуется. Оказывается, очень даже хорошо и приятно. Когда первый раз приехала, думала, что, ну, честно, как-то так оно будет, а получилось очень даже ничего. Они постоянно пишут мне в соцсетях, как, что, спрашивают, интересуются, вот с координаторами общаюсь, постоянно тренируются. Кто-то мне говорил сегодня, что они ехали в автобусе, остановились подышать воздухом, дети уже тренируются, что-то как-то. Ну, я думаю, им понравилось.
Юлія Кривенко займається танцями з 6 років. Спочатку були народні, потім бальні. Тепер уже і хіп-хоп освоїла. Щоправда, хореографів-брейкерів у районі знайти важко, практично неможливо. Тож, аби чомусь навчитись, дівчині довелося шукати своїх наставників за допомогою всесвітньої павутинки.
Тільки в мене з'явився інтернет, почала дивитися, от, і якісь рухи придумувати сама, якісь рухи там з кліпів якихось відомих зірок. От, хіп-хопом займаюся сама. А так, то танцюю з 6 років, почала з народних танців, танцювала 3 роки бальні танці, от, а зараз займаюся сучасними танцями і викладаю у школі.
Останнім часом вуличні танці стають все популярнішими серед молоді. На це є свої причини, переконують представники підростаючого покоління.
Тут можна імпровізувати, як тобі заманеться. Тобто, яка на що згодна, спроможна ваша фантазія, тут можна все, що свобода рухів. Свобода рухів, свобода душі, це класно, це модно, стильно. Ну, танець, такий напрямок, як хіп-хоп, мені дуже подобається.
А ця зовсім юна команда завітала до нас із мальовничого села Серебрія, що в Могилів-Подільському районі. Мешканці хоч і називають своє село сучасним та європейським, але поки що ніхто з них стиль вуличних танців так і не освоїв. До початку конкурсу. Дітлахи розповідають, почувши про фестиваль та майстер-класи, долучились, не задумуючись.
У школі працюють гуртки, але, на жаль, хореографічного гуртка немає. Тому ми, почувши пропозицію батьківської фонду «Батьківська земля», вирішили попробувати свої можливості і ще раз переконати всіх і довести самі собі, що ми можемо, що ми сильні і ми справимося із заданою проблемою.
Над назвою новоствореного колективу довго не думали, охрестили його просто «Дружба».
Тому що ми дружні, наш колектив, у нас в нашому колективі один хлопчик, цей, він наш колектив так з'єднує.
Не менш цікавою стала і новостворена команда «Маренго». Дівчата розповідають, давно мріяли виступити на фестивалі, а дійшовши до фіналу, переконались – головне – мати бажання працювати над собою.
Відчуваємо тільки задоволення, коли ми приймаємо участь у таких конкурсах.
Ну, ми майже, можна так сказати, що ми цим живемо. Тому
А не страшно взагалі було там?
Ні.
Ні?
Ми на сцені танцюємо для себе, для усіх, ми віддаємося на повну, і тобто ми не думаємо, ну, ми взагалі не відчуваємо страху.
Претендентів на перемогу сьогодні чимало. Учасниці команди «Маренго» зазначають, суперників сильних вистачає, тож якщо перше місце здобути не вдасться, засмучуватись сильно не стануть.
Головне участь. І кожен з нас вже переміг, адже ми участвуємо ось в такому конкурсі, і це для нас вже маленька перемога.
Варто зазначити і те, що проект реалізується у рамках антитютюнової та антиалкогольної кампанії. Його мета не тільки ознайомлення дітей та молоді, яка проживає у сільській місцевості із сучасними вуличними танцями, а й пропаганда здорового способу життя.
How I play, who else could take a longer hiatus than Sade? Come back and blow the scene up, sorta like Bombay. You on the road to success, but you're going the wrong way. What up, Mo? I'm California's own, homegrown. Light up a zone and smoke out till your brains blown. Me and Nate Dogg on the same song. Now that's something you could definitely bank on. Tell me, have you seen them producing that's Nina? On beats, I'm a beast like Toto Riina. I had my fair share of courtroom subpoenas.
Яскраві враження. Ми ділимося не тільки своїми вміннями танцювати, але й порівнюємо себе з іншими та навчаємося чогось нового.
Що найбільше запам'яталося і сподобалось за кілька етапів фестивалю?
Мастер-класи, да.
Мастер-клас, багато нових знайомств, багато нових відчуттів для себе, навиків.
Це цікаво дуже для нас, і нам це подобається, це корисно. Ми для себе дізнаємося багато нового, багато нових рухів вивчаємо. Нам це просто подобається.
І танцюємо від душі.
Фіналісти отримали на згадку, окрім приємних вражень, кубки та дипломи і вирішили до наступного конкурсу підготуватися ще краще, аби згодом брати участь вже в обласних та всеукраїнських змаганнях.